Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, тема сьогоднішнього уроку – ввічливі слова, Варвара Гринько «Рідна мова», спостереження за роллю порівнянь у тексті, відповіді на запитання, удосконалення навички письма, виконання фонетичних графічних завдань, формування орфографічної навички, звукове значення літери Г, Г. Так, сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який присвячений тим словам, які ми з вами вже говорили. Які це у нас слова? Ввічливі слова, правильно, слова ввічливості. Доброго ранку, добрий день, доброго вечора, здравствуйте. Так вітаються українці. На все добре, щасти вам, до побачення, до зустрічі. Так прощаються. Так, отже, якщо ми когось бачимо, ми кажемо добрий день, здравствуйте, бажаю вам, щоб день був вдалим та щасливим. А різними мовами звучить привітання добрий день. Guten Tag, так на німецькому, good morning англійці та американці, салам алейкум татари. Давайте з вами виконаємо розчитку. Читаємо ось так, стовпчиками. Да, та, дра, тра, дна, дна, ду, ту, дру, тру, дну, тну, до, то, дро, тро, дно, дно, дя, тя, тря, тря, дня, тня. Молодці. Тепер читаємо, шукаємо зайве. День, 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 тінь, день. Що зайве? Тінь. Чудово. Добро, добро, тепло, добро, добро. Що зайве? Тепло. Дякую, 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 тікаю. Що зайве? Тікаю. Чудово. Людина, дитина, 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 дитина. Що зайве? Людина. Чудово. І, будь ласка, запишіть це наше ввічливе слово «дякую», схемку і літери у свої альбомчики. А чи знаєте ви, як звучить слово «дякую» в інших мовах? Так, поляки – дзінькую, чехи – дякує, словаки – дякую. Англійці, американці кажуть «thank you», німці – danke, а французи – merci. Всюди щиро зустрічають лише чемних і ввічливих людей. Так, тому, будь ласка, швиденько записали «дякую» і літери, які стоять під ним. Так, записали, тепер з вами йдемо далі. У нас з вами розсипались наші квіточки. Ми будемо з вами їх збирати і буде якесь ввічливе слово. Перше, це в нас білі оці ромашечки. Вони можуть бути не підряд, вам потрібно із них скласти слово бі, си, спа. Спасибі. Чудово. Тепер ось такі рожеві.
Так, вибач буде вибач. Тепер такі блакитні, як ромашка блакитні. Кую, дя. Дякую. І за, що залишилося жовтою серединкою? Будь ласка, чудово, все в нас вийшло. Так, тепер ми працюємо зі сторіночкою сімдесят один. Розгортаємо, будь ласка, букварики. Це сім і один. Так, і ви читаєте віршик або з букварика, або читаєте ви з екранчику. Так, прочитали, прослухайте. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Теж спочатку самостійно. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитина. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. І з чим порівнюється наша мова? З батьківською хатою. Які в нас вічливі слова використовуються? Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку та світлої днини. Так. І нам з вами потрібно з'єднати ліву частинку і праву. Тут у нас, будь ласка, спасибі, вибач, тут тремтливе, вдячне, ніжне. Будь ласка, яке в нас було там? Ніжне. Спасибі, вдячне і вибач, тремтливе. Чудово. Щоб дізнатися, про що ми будемо з вами читати, нам потрібно з вами відгадати ребус. Так, читаємо па, далі суп, але перевернуте, отже, прибираємо літеру С, буде папу. Це що у нас? Ложка. Забираємо ло, папушка. Так, і, будь ласка, у вас цього тексту немає, тому ми читаємо з нашого екранчику. Так. Отже, зупиняйтесь, спочатку самостійно прочитуємо. Так, прочитали. Слухаємо. Тато відкрив дверцята клітки, і папужка вилетів у кімнату. Він весело закричав і сів на шафу. Потім перелетів на вікно і довго спостерігав, як стрибають горобці по гілках дерева. «Тато, а як ти зловиш його, щоб знову посадити в клітку?» – запитав Тарасик. Теж спочатку самостійно.
Е, синку, щоб тварини тебе слухались, треба хитрощі знати. Я папужку випустив голодним, а тепер приберу клітку, насиплю корму в годівничку, наллю чистої водички, і він сам полетить у клітку, розповідав тато. Теж спочатку самостійно. Так і сталося. Папужка хоч і спостерігав за горобцями, а й свою клітку не залишав без уваги. Тільки-но тато насипав вівса в годівничку, папужка злетів з вікна і в клітку, а тато закрив дверцята. Так, ось така цікава історія виконала, що тату, наш папужка послухав тата, так? Адже тато був розумніший, він знав, що папужка завжди повернеться. Так, якщо ми бачимо у нас наш будиночок на початку, то що ми з вами будемо? Доброго ранку. Тут добрий день і тут у нас добрий вечір. Будь ласка, запам'ятайте, що тільки зранку ми кажемо доброго ранку, а в інших добрий день і добрий вечір. І ці чотири рядочки вам потрібно передрукувати. Стала ранком я на ганку і сказала доброго ранку. Сонцю, полі і травиці, добрим людям, тихій річці. І, як завжди, що ви дізналися, що було важко, що цікаво. Так, і покажіть, відповідно, від одного до десяти, як ваші успіхи на уроці. Отже, ще раз ви вдома самостійно читаєте сторінку сімдесят один та передруковуєте віршик. Я вам дякую за урок, ви в мене розумнички. Гарного дня і до побачення.